Щоб ти побачив, як я в білій сукні кружляю. Прошу тебе, повернись, ти найкращий у світі, татусь. Кохаю, вперше так ніжно, так вірно шукаю твій погляд крізь сотні чужих літаю і мрію заснути в долонях твоїх.
Зачем шукать ее здесь?
Нас не зламає холодна байдужість, нас зігрівають гарячі серця, нас зігрівають нескорені душі тих, хто не здався, йшов до кінця. Збережемо свою батьківщину, наче лелека під вірним крилом. Ми відбудуємо сильну країну з тими, кому зараз не все одно. Ми збережемо свою батьківщину, наче лелека під вірним крилом. Ми відбудуємо сильну країну з тими, кому зараз не все одно. Не все одно. Дякую вам!
Браво!
Дякую за те, що ви... Дякую вам усім за те, що послухали, за те, що у вас такі посмішки щирі. Дякую за те, що ви є, за те, що ви охороняєте наше небо, наш спокій, нашу землю, наш сон. Ну, пісні почала писати, в принципі, рік тому, коли все почалося ще в Криму. Вірніше, навіть Майдан, тоді якби це просто за душу взяло, коли дивишся новини і щодня гинуть люди з твоєї країни, це дуже важко. Морально, психологічно. Намагаюся просто приїхати, поспівати, підтримати моральний дух, наскільки це можливо. Тому що, ну, мені не все одно, так само, як усім вам.
Фотографію. Есть.
Давайте сюди.
Кристина, это вам от третьей роты.
Да-да. Ой, дякую.
Настоящий кіборг. В такі условия не, не побоялася приїхати.
Так точно.
Не прощаемся, мы еще обязательно увидимся, правда?
Конечно.
Конечно.
До свидания.
Счастливо. Счастливенько, счастливенько.